Знову мати можливість ходити до школи – найбільша мрія десятирічного Івана. Вже кілька місяців поспіль він бореться із злоякісною пухлиною.
Ми поїхали на онко. Ну, там нам сказали, що пухлина серця, е, ну, мозок трохи там зачепило, та й поїхали сюди.
Хіміотерапія і найперша підтримка друзів, родичів і навіть незнайомих людей. Все це допомогло маленькому буковинцю фактично перебороти четверту стадію раку. А ще віра.
Ми увіруємо в Бога Святого, бо ми без Бога і ковні до порога, але й слава, подяку лікарям.
Цей випадок радше виняток, кажуть лікарі. Зазвичай пацієнти потрапляють в лікарню з третьою та четвертими стадіями раку.
Була розмова мами з обстеженню і дітей, і взагалі кількість населення пухлин головного мозку, великі великодозні схемі, дещо відрізняються від...
Тоді врятувати пацієнта, навіть маючи всі необхідні медикаменти, надто складно. Доказом чому є сумна статистика. Все більше буковинців хворіє на рак трахеї, бронхів, легень, рак молочної залози та шийки матки.
Якщо взяти на область, то якщо у нас дев'ятсот тисяч, то кожен сорок п'ятий у нас хворий на рак.
Тому лікарі закликають не ігнорувати профілактичні обстеження.
Коли народилась дитина, обов'язково кожних три місяці треба приходити до лікаря. Кожних півроку треба здавати загальні аналізи крові. При необхідності лікар дільничний завжди скаже, що потрібно зробити.
Куріння, зловживання алкоголем, шкідливі гази, синтетичні фарбники, аборти, надлишкова вага – все це фактори ризику, наголошують лікарі. Також вчені дослідили – вдвічі скоротити кількість хворих на рак товстої кишки дасть змогу збалансоване харчування без надміру білків та жирів. Натомість маленький Іван вірить, що його мрія збудеться, якщо буковинці більше знатимуть про цю недугу.
Я бажаю, щоб усі дуже скоро вилікувались.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.